Так, скоро рушаю, стою тут перед мордами. По сленгу дальнобойщиків підстояв. двадцять три п'ятдесят два. Ще їхати. Трохи часу є. Так. І готовий виїжджати. З непривички двадцять чотири. Але така робота. А часом як довго стоять, криша їде. А як мало стоїш, то вже надоїдає. Але нічого, нормально. Запрет закінчується через хвилину. Але я ще мушу вісім хвилин постояти. Сімочки відкриті. Відеречко стоїть. Картошечку зварив сьогодні з м'ясом каструльку. Може картоплю доїсти. І так, і чекаємо. Чекаємо, щоб рушати. Потім загрузка на Польщу. В Польщі потрібно буде подзвонити, спитати, коли зводять. У мене ще тиждень є їзди, то я не думаю, що мене скоріше зводять. Але не знаємо, побачимо. Так. Так, стою під рампою. Вигружають трохи, аби сорок п'ять получилося. Але получиться, ви трохи взяли пару поддонів, вигрузили. У мене там пів машини. То думаю, що будуть трохи. Треба поспати. Буду чути, вікно приоткрите, чекати. Нікого нема, тільки ці камазісти гасають. Трізали пломбу мені. Так, жду я. Скільки мені? сто один кілометр переїхати. І завтра ввечері опять на нічку в мене вигрузка. Щось в мене знову, бачу, цей тиждень в ніч пішов. Але таке, Німеччина вночі це добре. Кава, сигаретки, щось в Ютубі подивитися. І до Польщі їхати. Там буде видно. Треба влягтися.
Да. Таке D H L здорове в Мюнхені. Це одна частина, друга там реєстрація перед носом. Прямо заїжджаєш. Були вигрузки в мене в, і з правої сторони, там через забор внизу. А це перший раз і тут. Рампа. І так жду. Чекати треба. Це мерку, пломбу туди, ці камазісти отрізали. Закинули, стандартна процедура. Все чітко розказали. Так завжди швидко вигружають, але тут щось довго. Але це в мене часу дуже багато. Так, поспати, розбудять, переїхати і знову спати. Ой, таке. Так, мене вже вигрузили. Треба піти перевірити. Фініш? Окей.
Papiere hinten.
Е, папіри, трейлер. Чітко. Покричав. Папіри, папіри. Так кричить, що спав би, то встав би. <laughs> От. А. А.
Папіри, папіри, папіри. Вже махає, що виїжджай, давай. От що папір? сімнадцяте нуль третє. Нормально. Так. Е, Що це таке, переводчиком надо? Переводчик. М, Офіс, офіс. Так, треба піти, бо не проштамповані КМР. Офіс. Офіс, офіс, офіс. Бюро, офіс. Ага. А де тут? Все закрито. Митне зробили. Наше мені то митне? Ох. Це хіба офіс. О.